Слава Ісусу Христу! Дякую Богу за те, що ви є. Запевняю молитві. У наш час церкву не критикують хіба що ліниві або святі. Поговоримо про церкву. Різні означення церкви знаходимо в Біблії: тіло Христове, невіста Христова, наречена, спільнота, Божа родина. Ми живемо в час темряви, складний час. А зрештою, коли ці часи були легкими? Кожне покоління переживало свої випробування. І церква теж у кожному віці, поколінні, переживаючи різні труднощі, переслідування часто, була і є світлом для світу. Великий папа Бенедикт XVI писав: «Тривайте у вірі, не дайте себе звести». Цей світ, диявол, намагається усіма зусиллями нас звести на манівці, розхитує Петрового човна. Диявол є дуже ревний, у нього немає вихідних, відпустки. Сатана атакує віруючих людей, ревних християн і Христову церкву. Ту церкву, яка створена Христом 2000 літ назад, з пробитого серця Ісусового, через вітер і вогонь П'ятидесятниці народилась Христова церква. Божий народ, розсіяний по всій землі, як казав святий Августин. Церква заснована не царями, не імператорами, не президентами. Церква, основою котрої є Христос. Про цю церкву сказав Ісус Петрові: «Збудую церкву, і ворота пекла не переможуть її». Церква єдина, єдине тіло Христа і єдина дорога. Ісус сказав: «Я є дорога, правда і життя». Бог Отець послав у цей світ свого Сина за наші гріхи, щоб кожен, хто вірив в Нього, не загинув, але мав життя вічне. Ісус створив свою родину, церкву, до котрої ми є покликані. Божа любов обіймає усіх. Наш світ, твоя родина, наше життя настільки є християнським, наскільки вірує в Ісуса Христа. Павло казав: ми проповідуємо те, що самі прийняли, що Ісус Христос був розп'ятий згідно з Писанням, похований і воскрес згідно з Писанням. Все, що в земному житті переживав Ісус Христос, переживає Його церква. Одні слухали Христа, інші відходили. Одні залишались вірними до кінця, другі зраджували. Диявол і світ переслідували Христа, сьогодні переслідують церкву, тому що церква – це тіло Христове. Церква – це присутність спасіння Христового у цьому світі.
Церкву неможливо знищити, як неможливо знищити Бога. Скільки переслідувачів від Нерона до комуністичних правителів обіцяли знищити церкву. Перетворилися вони в порох, а церква Христова росте і розвивається. Несе добру новину аж по край землі. Ми бачимо, як ворожа сила, цей світ і сатана, воюють проти церкви через пропаганду, очорнення, обмови. Насправді, церква є святою, тому що освячує її Святий Дух. Насправді в церкві завжди були, є і будуть грішні люди, грішні очільники. Це нічого не міняє. Церква є святою. В найкращі періоди церкви, в найсвітліші моменти її історії в церкві були грішні люди. І навпаки, в найтемніші періоди історії церкви вона багатіла, світила світильниками посвячених святих душ. В історії церкви завжди були великі святі і завжди були люди, які зраджували Христа. Є багато змучених людей, багато змучених християн. Дехто спить. Багатьом із нас Ісус говорить, як говорив колись апостолам: пробудися, чувайте, моліться, не дайся звести, тримайся Ісуса. Хто молиться, той тримається Ісуса. Диявол розхитує корабель церкви, але хто витримає в доброму до кінця, той спасеться. Не проблема, якщо ти впадеш на палубі корабля, піднімешся і будеш жити. Проблема, якщо ти впадеш за палубу корабля. Як у часи Ноя врятувалися ті, хто був у ковчезі, так і в сьогоднішній час спасені ті, хто є в тілі Христової Церкви. Справді до Бога можна прийти особисто, але витривати в святості, зростати в святості, витривати в доброму до кінця можна тільки в Божій родині. Апостол Павло каже, він не соромиться звати нас своїми. Бог нас не соромиться. І ми ніколи не соромимося Христової Церкви. Диявол нищить людські душі, вбиває, як качок на полюванні. До кожного знаходить свою пастку. Сатана нищить наші сім'ї, дітей, молодь, зв'язок особистий з Богом. Диявол хоче, щоб ми втратили довір'я до церкви, віру в Слово Боже, опустили руки, перестали боротись. Все, що діється в житті цього світу, церкви і кожного з нас, покликане ще більше нас освячувати, очищувати, зміцнювати в вірі. Ми свідомі своєї слабкості, знаємо про свою залежність від Бога. Тому Павло застерігає: хто стоїть, нехай уважає, щоб не впав, де бо диявол не має відпочинку.
Тримайся церкви, тримайся курсу життя, напрямку життя. Диявол хоче нас відвести від церкви, посіяти зневіру і сумніви. Але ти тримайся напрямку життя, тримайся Христової церкви. Пілоти розповідають, якщо літак зробить похибку на півградуса, він не досягне мети. Якщо ми десь відійшли від Бога і церкви, у чимось зневірилися, засумнівалися, Бог дав можливість повернутися на курс. Покайся, посвяти своє життя Богу. Піст, молитва, покута – це ці середники, які допомагають нам дійти до кінця. Слово Боже нагадує в книзі Об'явлення: згадай свою першу любов і покайся. Тобто повернися до щирої дитячої віри, глибокої молитви, щирого покаяння, будь вірний Богу до кінця. Римлян 8 глава. Ніщо не відлучить вас від любові Христової, говорить апостол Павло. Нехай ніщо не відлучить вас, друзі, від любові Христової, від Христової Церкви Матері. Гріх відлучає людину від Божої ласки, але не відлучає від любові. Навіть якщо ми будемо в своїх помиях, Бог продовжує любити нас, шукає за нами, і церква любить нас і шукає за нами. Коли будемо в церкві, будемо у безпеці. Потопи гріха, води гріха ніколи не затоплять її. Бог призначив тобі і мені жити саме в цей час. Це не випадково. Це час молитви, час проповіді, покаяння, святості. Святий Франциск Салезій писав: не бійся, що буде завтра. Той Бог, який турбувався про тебе сьогодні, буде турбуватись про тебе і завтра, і кожного дня. Він або збереже тебе перед небезпеками, або дасть силу, допоможе подолати їх. В Старому Завіті ми читаємо: «З нами Бог, розумійте, народи, і покоряйтеся, бо з нами Бог». У Новому Завіті Ісус Христос, єдинородний Син, говорить: «Я з вами до кінця віку». Дорога церкви йде стежкою Христа, через хрест, Голгофу до Воскресіння. В моєму житті, в нашому житті чи після нього церква переможе, Христос переможе. Захід сонця останнього дня відіб'ється на куполах церков Христової Церкви. Я вірю і знаю, що до останнього дня святі сіятимуть святістю свого життя. Ніколи не забракне правдивих християн. Небо наповниться святими і спасенними душами, також із нашого покоління. Можемо по-різному реагувати на недоліки церкви. Святий Франциск бачив велике зловживання в церкві, почув об'явлення: будуй мою церкву, рятуй мою церкву. І що зробив Франциск? Почав ще більше молитись, постити і покутувати.
Лютер, так само монах, бачачи зловживання в церкві, почав критикувати, вчинив розкол, посіяв єресь, повторив усі зловживання, котрі критикував, пролив море людської крові. Можна по-різному реагувати на рани церкви. Молитись, покутувати, каятись, як Франциск. Або ж посіяти велике зло, згіршення, погубити душі багатьох, як це вчинив Лютер. Друзі, дякую за ці спільні роздуми. Дякую за те, що ви є і ви є християни, живі, святі, посвячені Богу. Любіть церкву, служіть церкві. Люблячи церкву, ми любимо Бога, служимо Богу і тим людям, яких Бог поставив на дорозі нашого життя. Бо саме в церкві ми маємо можливість любити, прощати, служити, вчитись, нести тягарі один одного, підтримувати один одного. Нехай Дух Святий нас укріпить і благословить. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Ісусу Христу!